Чи готові ви до того, що з двадцять сьомого року П Д В для єдинників стане обов'язковим, а не добровільним? П Д В перестає бути добровільною історією для більшості єдинників. Мінфін не залишив підприємців без новорічного подарунку і вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року оприлюднив законопроєкт, яким передбачено запровадження з першого січня двадцять сьомого року обов'язкової П Д В реєстрації для переважної більшості платників єдиного податку. Запропоновані зміни охоплюють як ФОПів, так і юридичних осіб, окрім платників єдиного податку третьої групи електронних резидентів. Якщо ФОП третьої групи працює на ставці п'ять відсотків і вперше перевищує П Д В ліміт, він повинен буде змінити ставку на три відсотки і зареєструватися платником П Д В. Ставка п'ять відсотків буде доступна лише без П Д В і без перевищення ліміту. ФОПи першої, другої та третьої групи, які перевищили П Д В ліміт, зобов'язані будуть зареєструватися платниками П Д В. Тобто потрібно подати заяву до податкової за місцем реєстрації до десятого числа наступного місяця після того, як ви вперше досягли цього ліміту. Без варіантів. Порушення цих вимог матиме податкові наслідки. Дивіться повний випуск на нашому YouTube-каналі, щоб не пропустити головне.